І, до речі, друзі, якщо ви думаєте, що ниють тільки жінки, ви глибоко помиляєтеся. Чоловіки так само ниють, просто причини різні. Дівчина ниє, коли хлопець її кидає. Чоловік ниє тільки за одної обставини, коли жінка вигнала з дому. Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Жінка вигнала чоловіка з дому.
О, синок, здоров!
Мені мама казала, з тобою не можна говорити.
Синок, то глянь, що тобі тато купив, дивись.
Чекушка?
Шоколадку, синочок, дивись, шоколадка, бери.
Я не хочу шоколадку.
А що, хочеш?
Хочу двісті гривень.
О, весь в мамашу. Якщо хочеш двісті гривень, то маєш побігти додому і принести татові штани, бо в тата всі гроші там.
Нема. Мама забрала штанів.
Йолки-палки. О, іди знайди книжку «Кобзар», в тата там є секрет.
Нема. Бабця всього Шевченка перечитала.
То вже бабця є, да? А чого вона приїхала?
Є. Вона хоче піти в зоопарк.
В який зоопарк?
Дуже дорогий. Вона сказала, що заплатить любі гроші, щоб подивитися на ту рідкісну скотину.
Синок, синок, послухай тата, то є погане слово, його можна казати тільки дорослим.
А чого? Ну чого щось можна дорослим, а дітям не можна? Чого, коли я свою машинку поламав, то на мене сварилися? А коли мама поламала твою машину, то вона тішилася.
Мама брала мою машину?
Ні, мама брала біту і пішла в гараж.
Що настільки зла?
Зла, і на тебе зла, і тій курві тьоті Зіні двері спалила.
Синок, то теж негарне слово, його не можна казати.
Мама казала, що ту сучку інакше не назвеш. Тат, а чого мама така зла і на тебе, і на тьотю Зіну?
М. Синок, от дивись, ти любиш морозиво?
Люблю.
Пломбір, та?
Та.
А уяви, що один раз в житті по дурості і по п'яні тобі захотілось ескімо. Ну, бо воно на паличці дорожче, гарніше виглядає. Але по суті, то той самий пломбір. Пломбір навіть краще, бо тим ескімо більше повимазуєшся, ніж наїсишся. Синок, а зараз біжи і принеси татові штани.
Чекай. А що, не можна їсти і пломбір, і ескімо одночасно?
В деяких країнах можна, в нас ні.
А.
А тепер біжи і принеси татові штани.
Нащо?
Бо тато ще так трошки постоїть на морозі і більше ніколи морозива не попробує.
Так не можна, після морозива їди знає.
Ну сходи, візьми, тато дуже хоче морозива, дуже хоче.
Друзі, ну, а в нас уже практично все. Мені залишилося тільки сказати якісь фінальні вам слова, але перед тим, як я їх скажу, я би хотів, щоб ви своїми оплесками зустріли тих людей, які вас веселили впродовж цієї програми. Ваші оплески! Вар'яти! Віталій Тильний, Владзьо, дует «Вар'яти», Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий, гітара Сергій Полупан. Я хочу подякувати вам, тим, хто дивився нас в цьому залі, і тим, хто дивився нас з екранів телевізорів. Але почекайте, почекайте секунду. Годі, годі цих овацій. Я... Насправді це так приємно. І я просто подумав, що ми з хлопцями маємо подякувати вам правильно, але хлопці, знаєте, я подумав, як ми маємо подякувати. Ну не просто там банально стати, типу, дякуємо вам. Ні. Я би хотів, щоб ми подякували так, ніби ми якась легендарна команда, що ми не, не от перший сезон в ефірі, а ми такі легендарні, ми вже років двадцять-двадцять п'ять на сцені. Ну, от, ні, уявіть, ніби ми як Океан Ельзи, знаєте? А Океан Ельзи, вони як прощаються, вони тако беруться всі за плечі, тако беруться і кланяються людям. Давайте візьмемось, давайте візьмемось і будемо кланятися, вони нам будуть плескати. Давайте. Дякуємо вам! Ні, ні, взагалі не то. Взагалі не то. Знаєте, що мені, ну от мені реально щось не вистачає. Не вистачає атмосфери такої, знаєте, щоб от відчути ніби, що ми як Океан Ельзи. А, слухайте, а можете, вийміть, будь ласка, мобільні телефони. Маєте мобільні телефони? Повиймайте, будь ласка, мобільні телефони. Виймайте, вімкніть ліхтарики, вімкніть. Візьміть. Дивіться, зараз, зараз, зараз ми будемо з вами прощатися, а ви тако махаєте ліхтарями, а я буду так кричати, ніби я Славко Вакарчук, а ми будемо всі кланятися, ніби ми Океан Ельзи, добре? Давайте, три, чотири. А що, що ж ви робите? Що ж ви, Боже, яка краса! Яка краса, хлопці, давайте кланятися. Дякуємо вам, дякуємо, ви прекрасні. Я люблю вас, Україна! Я люблю вас! Я їду додому! Слава Україні! Слава славі! Це були «Вар'яти» на новому каналі. Побачимося рівно за тиждень. До побачення!
Все буде добре для кожного з нас.